І вже другий появився, бачите? Вже два сидить. Щоб ви понімали. Вони ж летіли на охоту. Голубів це ганяють, це не знають, куди дітися. Не може ніде ніхто сісти, бо знають, що їм капець. О! Братішка полетів, третій. О, є, є. Бачите, охотиться не може. І ще один полетів, третій. Дивіться, що робиться. Офігеть. Я в шоці. Ніде ніхто сісти не може, вони, вони не дають сісти. Нікому.